Друзі, всім доброго дня. Київський філіал, Автопарк, як завжди, з вами на зв'язку. Сумська два, в нас нове надходження, такий от Lexus R X триста п'ятдесят, машина дві тисячі сьомого року випуску на три і п'ять бензиновому двигуні та системі повного приводу. Автомобіля один власник з моменту покупки, по кузову в дуже хорошому стані, вся сервісна історія, фарбовані у нас два елементи, це переднє крило і також заднє ліве крило. Так, в цілому автомобіль в дуже і дуже хорошому стані. вісімнадцять легкосплавні диски з хорошою зимовою гумою, по задній частині є парктроніки, чорний текстильний салон, в принципі, без зауважень, нічого не подерто, не протерто, підлокітник, все відкривається, закривається, стеля без зауважень, присутній люк, вставки дерева по дверним картам, дверні карти в хорошому стані, по передній частині повний електропакет, сидіння у нас з пам'яттю, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання керма, кермо також йде з такими дерев'яними вставками, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат та підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії. Тому звертайтеся.